Вітаю вас, друзі мої. <clears throat> Ви запитували мене по поводу упорів для стрільби з карабіна. Я хотів зняти це, поїхати на дачу, і в мене там вони в міжсезонні всі знаходяться, і ну, от дивлячись на них, вам зняти такий сюжет. Ну, ви просите, може, хтось зараз вибирає. Я хочу коротенько про них розказати і поговорити. Відразу хочу сказати, що я починав на початку, я купив собі сошки і думав, що в мене це все перекриє всі мої полювання. Як вияснилося, сошки на 90% річ безполезна. Тобто вона вам нічого не поможе у 90%. Тому, якщо ви полюєте на козлика, там з підхода, з манком, літом, на гуну, це, як правило, трава, висока трава, сільхозкультури, а особливо, якщо ви ще живете в зоні, де активно використовуються сільськогосподарські угіддя, тобто росте всякі пшениця, кукурудза, сошки вам абсолютно будуть безполезні, вони ще будуть вам вредити, тому що вам їх треба буде таскати на собі. Ну, тепер про упори, на яких можна стріляти стоя. Я колись поїхав на полювання і, приїхавши, поставив палатку, мав з ночовкою там бути, і почув, що на болоті кричить козел. Він мене почув, поки я там ходив, палатку розставляв, і він почав там гаркати на мене. Бінокля в мене на той час не було, я взяв карабін, щоб подивитися в приціл. По краю там ходить, він не ходить, може, він там з тих лозів вийшов, трошки його видно. От я взяв, підняв карабін, подивився і зрозумів, що козла не видно, але якби він там був і прийшлося стріляти, це було б неможливо, тому що перекрестя моє скакало 3-5 метрів вище нижче. Я зрозумів, що це, ну, це не дуже добре. А перед тим там я купляв диски з полюваннями всякими європейськими. І я бачив, що люди, які полювали в Швеції на лося, вирізали просто рогульку, затесували внизу, ставили карабін на нього і стояли, чекали лося. Коли лось появлявся, вони там переміщали її в нужну сторону і стріляли. Я вспомнив це дійство і зробив теж, що вирізав таку рогульку, вирубав, вниз заточив, ну, все зробив як у них.
І коли я пішов караулити того козлика, я поняв, що з цією затесаною внизу мандраж ще більше, ніж без неї. Воно качається в різні сторони, вверх, вниз. А якщо ще ти наблюдаєш там пів хвилини більше, це взагалі, ну, ще гірше, ніж ти просто в руках держиш. От, я пополював, так я нічого не вполював, тоді вечір побув, рано побув, прицілів, тоді тільки днівні приціли були. Я поїхав додому, потім, будучи в селі, я зробив собі з двох рейок таких 2 см на 3 см, зробив отаку конструкцію. Тобто отут просто цвяхом їх з'єднав, і вони розкладалися, складалися, ну, грубо, от така конструкція була. Склав, пішов, розклав, от так. Но в чому був мінус цієї конструкції? Що коли цев'йо лежить от в цьому місці, воно давить на ці рычаги, а ці рычаги давлять, що максимально роз'їхатися. І коли ви переставляєте щось, ваше цев'йо надавило сюди, у вас ножки ще більше розійшлися, і коли ви переставили, у вас карабін получився нижче, вам незручно. Після того я зробив шкіряний ремінець, сюди в торці його прикрутив саморезами на ширині, ну, яка мені була треба. І вже цев'йо ложилось на ремінець, і ноги не розходилися. Ну, в цьому була і ще один мінус, тому що ноги не розходяться. І коли мені треба там виставити його для пострілу сидя, це було неможливо. Приходилося просто ставити карабін сюди, рукою отак обхватувати, підтримувати і отак стріляти. Ну, це вже був якийсь упор, це вже було перших своїх самців косулі. Я вже брав, стріляв з таким упором. Він має право на життя. Потім мені все-таки було цікаво, як би його зменшити, ну, громоздкість і полегшити. І вирізав отаку теж рогульку, красиво її затесав, все, і ще одну рогульку вирізав от в цьому місці, я їх з'єднав. Тільки нижня рогулька була з ширшими плечами. От, отут вони були на саморезі, потім замотані там ізолентою, проволокою. Тоже упор хороший, ну, якщо ви там стріляти збираєтеся 100, 120, 130 метрів. Далі його теж шатає. Оцей центральний, він повинен бути, ну, майже як держак від лопати, иначе у вас буде сильний мандраж. Як упор до стрільби там до 130 метрів має право на життя, але він нічим не відрізняється від цього.
Ну, теж його треба підтримувати, бо тому що він падає, коли ви на нього карабін поставите, вам треба постійно тримати карабін. Заберете карабін, він впаде. Потім я зробив отаку конструкцію з ліщини, три палки зв'язані отут між собою. Можете шкірку навіть не знімати, можете зняти, покрасити в якийсь коричневий колір. Тоже хорошо працює. Ножки на всіх оцих конструкціях. Можете в жінки старі колготи взяти, з колгот скрутити, такі як канатики, да, і от виток до витка отут зав'язати і закріпити. Тобто вони м'які, не буде царапатися ні цев'йо, ні якщо у вас дерев'яне, да й пластикове. Дуже зручно, пользуйтеся, не треба нічого придумати. От, пізніше я навіть купив в будівельному магазині оці стойки з алюмінієвих трубок, десь 12, щоб вони не блікували. Я їх ізолентою чорною і зеленою зробив. Ну, такі а-ля камуфляж, щоб не блікували. Зараз воно на дачі в мене є. Ізначально я був оцю залишав центральну, ну, скажімо, ножку, да, оцю, а пізніше відрізав. Напрасно відрізав, бо коли їх три, в них хорошо фіксується карабін. Тобто ви положили карабін, у вас руки вільні, ви можете працювати з біноклем, можете працювати з манком, тобто руки у вас вільні. От, теж хороший упор з ліщини, нічого не стоїть, безплатний. Купи там краски, або взагалі шкурку не здирайте і взагалі безплатно. Потім покупні упори, вже тринога, телескопічна, на таких фіксаторах, головка крутиться кругом своєї осі. Прекрасні плюси його. Він телескоп, він складається, він коротенький, шнурок причепив його на плече, він там сантиметрів 90 в своїй довжині в складеному стані. Він може бути на плечі, десь там на великих переходах. Карабін, якщо знаходите центр ваги карабіна, він стає в цю провилку і він не падає ні вниз, ні вверх, ну, ні вперед, ні назад. І ви стоїте, у вас руки вільні. Якщо вам треба переміститися, що, допустим, звір вийшов там під 90 градусів, ви просто робите крок, і у вас карабін на цій головці, ну, переміщається. Можете кругом нього ходити, собі як зеніткою кругом. О, дуже зручно. Зараз продаються ще такі голови, сюди міняються, що зажимаються, прямо карабін зажав, і він стоїть. Вже хочу купити собі років 5 таку голову. Вона там стоїть там в районі 5 тисяч гривень, ніяк руки не доходять. У міжсезонні забуваю про нього, коли сезон починається, не до неї.
От. Потім отакі триноги, ви всі теж їх знаєте. Телескопічні ножки, нажимаєте рычаг, ножки самі розкладаються, складаються. Тобто супер хорошо розкладати на нерівній особливо поверхні. Хороша конструкція, хороша задумка, але в неї дуже багато рухомих частин. Телескопічні ножки, отут кріплення, воно шатається, воно не монолітно стоїть сильно так, щоб було надійно. Якщо брати оригінальні там примуси, ще куди не йшло. Якщо брати ці дешеві аналоги, там взагалі болтанка така, що капець. Ви розумієте, що тут воно на міліметр шатається, а на 150 метрів там вже пів метра. Тобто це все треба учитувати. Якщо ви його тримаєте в магазині, вам кажеться, це супер упор. Ну ви вийдіть з магазину і побачите, що це далеко не супер упор. От. І останні, які в мене були, які є зараз, це от така чотирьохнога, два опори, ну, грубо, це дві двоноги, да, от скріплені між собою, але низи другої прив'язані до першої. І між ними натягнута от такий шнурок, довжина його розрахована, щоб приклад вашого карабіна стояв тут, а цевьо стояло тут. Конструкція монолітна, як з стола стріляєте. От нічого у вас не дребезжить, нічого не. Тобто дуже достойна, хороша конструкція. Но в неї є теж <laughs> мінуси. По-перше, вам треба завжди тримати карабін, бо ви не можете його поставити і він буде стояти. По-друге, ви не зможете поміняти кардинально направлення вашого карабіна, тому що вам не дає, ну, він карабін зажатий, вам треба його підняти, переставити. Коли ви це знаходитеся там в чистому полі, на лузі, де трави нема, це питань нема. Але коли ви стоїте, де вам по коліна або по пояс трава, повірте, оце переставити, це буде неможливо швидко. У вас ноги запутаються в цій траві, ви втратите там ті пару секунд, нашумите, козел втіче. А так конструкція <clears throat> для устойчивої стрільби капітальна. Я з цією конструкцією пристрілюю оптику, настільки вона, ну, скажімо так, монолітна. Можна там придумати якусь п'яту ножку підв'язати, щоб воно стояло на неї. Я думав про це, може, колись і зроблю. Так, чим я користуюся зараз найчастіше в своїх полюваннях? Я користуюся от такою. Vanguard. Зараз вона в районі 5 тисяч, по-моєму, стоїть. Я купляв, що вона стояла десь тисячі півтори.
Ножки я розкладаю ще біля машини на повністю на всю висоту, щоб я міг стріляти стоя. Якщо мені треба чуть-чуть опустити, я просто ножки ширше розставляю, воно опускається нижче. Якщо мені треба зробити для стрільби сидя або навіть лежачи, я просто, це значить, що якщо я стріляю сидячи, це значить, козел там дуже далеко там. Тобто він мене не бачив, в мене є куча часу зменшити там до нужної мені висоти. Тобто воно не прокручується, воно в таких фіксаторах, фіксатори віджав, повністю поставив на землю. Якщо у вас нерівна поверхня, да, ви фіксатори відпустили, поставили на землю і давите вниз. Кожна ножка залізе, скільки їй треба. І ви потім просто їх зафіксуєте. Все. Крутиться кругом осі, ви можете в будь-яку сторону направлятися, в будь-яку сторону стріляти. Да, у вас буде мандраж з неї, з непривички, у вас лікоть висить, у вас опор тільки на цевьё. Вам треба буде звикнути до цього. Або якісь до дерева впиратися ліктем, ну, шукати якийсь упор. Ну, не знаю, як ви, я зупинився зараз на такій. Планую все-таки докупити оцю зажимну конструкцію, бо карабін, коли тут центр тяжесті знайшов, стоїть, він якби теж не сильно устойчивий. І хотілося б його зажати, щоб було більш надійно закрито. От до такого, що в мене було, от в мене зараз отака конструкція. Хоча ви можете зробити отаку конструкцію для початку, і чи таку конструкцію, чи отаку конструкцію. І це вже буде лучше, чим ви будете там щось цілитися, питатися з рук. Так що отак, коротенько, надіюся, що вам була якась польза з цього відео. До побачення.